Доброго дня, любі друзі! Сьогодні я хочу вам показати блюдо, навіть буде не одне, із простих і доступних продуктів. Я сьогодні купила е, знатна курка, це набір для супу. Я обібрала жир, тут що тут входить? Тут спинка, я обібрала стільки жиру. Так, крило, гомілка, бедро, гомілка. Ну, хороший суп-набор такий, я ж кажу, знов спинка, два крила і гомілка. Багато є м'яса, є жир, я беру жир і я буду готувати сьогодні, покажу, як я буду готувати е, деруни. Я обібрала суп-набор, у мене вийшов жир, е, шкірочки із м'ясом окремо і м'ясом. Я зараз жир подрібню дрібними кубиками і також шкірку із м'ясом подрібню дрібними кубиками. Також я приготувала вісімсот грамів картоплі, це вже вона почищена, дві цибулини, мускатний горіх, коріандр, сіль, перець. Жир і м'яско я подрібнила ось таким дрібним кубиком. Я розігріла сковорідку і зараз буду все це смажувати. Підсмажечка наша готова. Шкварочки підсмажилися, тобто жир вийшов із жирної частиночки. М'ясо теж підсмажилося. Жиру виділилося багато, тому я жир трошки зіллю. Я його буду використовувати далі. Цибульку я також подрібнила ось таким дрібним кубиком. Добавляю її до засмажки. І також буду готувати разом з цибулькою. Так, ось готова наша піджарочка вже. А зараз я буду перемелювати у блендері картоплю. Цибульку і картоплю я блендером перемолола. Зараз я додам сюди, я її розділила на дві частиночки, тому що з однієї я буду робити ковбасу картопляну, з другої я буду робити деруни. Тут, де ковбаса, це ось ця частиночка, я звідси трішечки збираю рідину.
Так, е, також засмажку я ділю на дві частиночки. Частину сюди, де буде ковбаса, а частину тут, де буде, де будуть деруни. Ось так. Е, також я додаю за смаком. Я даю отаку щіпочку солі. Сюди також щіпочку солі. Даю чуть-чуть, буквально чуть там півщіпочки мускатного горіха. І в деруни також. Я також додаю коріандр. Взагалі коріандр дуже корисний. Теж по щіпочці. Так. І додаю перчик мелений. Теж буквально по щіпочці. І туди, і туди. Ну, ви будете робити на свій смак, тому що є люди, які люблять солоне, які люблять. Я це перемішую. Це буде в нас на ковбаску, а це буде в нас на деруни. Я ще і туди, і туди добавлю трошечки курячої мівіни, буквально трішки. Я викладаю це на харчову плівку, тому що в мене буде незвичайне приготування ковбаси не у е, духовці, а я буду її відварювати в кастрюлі на плиті. Ось так я її скручую, роблю ковбаску. І з двох сторін я закріплю ось такими штучками. Вони продаються разом із пакетами для запікання. Все, і з двох сторін я ось так закріплю плотненько.
Получається ось така гарна ковбаска. Водичка в кастрюлі вже закипіла, і я погружаю туди ковбаску. І нехай вариться. По часу, скільки готується, я вам скажу. Для суміші дерунів я додала повну ложку з гіркою столову муки. Це все перемішаю і можна вже буде готувати. На розігріту сковорідку я виливаю жир, який я висмажувала із шкірочок і від жиру, і накладаю дерунчики. Буду готувати їх з двох сторін до золотистого кольору. Деруни з однієї сторони підсмажилися, їх перевертаю на іншу сторону. Смажаться вони на тому жирі, який залишився від прожарки е, курячого супнаборчика, від жиру і шкірочок. Дерунчики підсмажилися з другої сторони, ось так. І я їх викладаю на тарілочку. І буду жарити іще.
Ще на одну штучку залишилося, то я просто так суну, щоб виложити. Деруни наші приготовані, ось вони такі підсмажені, запах такий дуже гарний. Я буду їх подавати сметаною. Хто любить, можна з кетчупом, хто можна і так навіть їсти, тому що вони дуже-дуже смачні і бюджетні. Я думаю, що кожен із може дозволити собі купити і спинки курячі, і курячі супнабори, і дійсно зробити так, і готувати, і смачно харчуватися. Ковбаса ще е, готується. По часу я скажу, скільки це буде. Ковбаска варилася сорок хвилин, я її вийняла, нехай вона трішечки прохолоне, і ми побачимо, яка вона всередині. Ковбаска трішки прохолола. Зараз я кінчики відрізала ножничками. Її зараз звільню від пленочки. Бачите, вона дуже гарно тримається. Ось так. І я її зараз наріжу. Бачите, добре те, що це не, наприклад, не вона в духовці можна дійсно запікати, але ці кишки, от, і не всі їх люблять. І не, не завжди можуть бути вони під рукою. От, а це такий варіант хороший. Ось я зараз покажу, як вона виглядає з середини. Ось так. І подавати її буду її із кетчуп із базиліком. І так гарно пахне. Дуже хороша ковбаска. Тож також я прошу вас, готуйте, смакуйте, ставте лайки. Підписуйтесь на мій канал, любі мої. Готуйте. І деруни готуйте. Бачите, є багато можна приготувати із таких недорогих м'ясних е, е, наборів. І це бюджетно, і корисно, і смачно. Я ж кажу, все можна готувати. Частину з цього я взяла, приготувала котлетки ще. От, з частини із бульйончика додала, зварила ще й холодець. І е, <laughs> виходить, що на п'ятдесят чотири гривні в мене вийшло чотири страви. А зараз ми можемо спробувати. Ось вони такі всередині. І сметанкою. Дуже-дуже смачні. Ось так.
Ну, дуже смачні. Тож готуйте, мої любі, смакуйте, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Миру нам, перемоги і всім здоров'я і щастя. До зустрічі!